Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить ТЦК. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах перед тим як ви хочете десь навчатися, документ про те, що ви військово навчені. Зараз це буде обов'язково. Тобто буде тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу, бути заброньовані. Да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь світу і потім заробляти гроші. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, ти диплом показуєш на роботі, кажуть, він нам не треба спрячь, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш. Ну тобто небезпека велика. Ну, в країні війна, поняли? Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. Ну і що? під час війни, що ви хочете, щоб не було мобілізації? і Так далі це дуже плачено, це дуже жорстко. Я розумію, але ж самі подумайте. В цій всій ситуації розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз, зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Повіло штучний інтелект, це все позаміняв. А життя за що то надо? зараз за посиланням в шапці профіля. А ми нашим студентам, які нас вчаться на навчанні онлайн, будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі. я його запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто скільки як у нас отримують студенти. Що вони роблять? По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас. За посиланням в шапці профіля там телеграм-канал, подарю три безкоштовні дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш айфона, макбука, айпада і так далі. Там, теж за посиланням в шапці профіля. Ну, Просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюсь з російською пропагандою дезінформації і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти і подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися, нічого не треба, просто посиланню прийдете, глянете. І Чер собі гарно проведете, побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз заробітком не онлайн, ну прям бачите, дуже важко. І не ясно де влаштуватися на роботу, піти, і не ясно як вдома сидіть, не сидіть, не ясно як піти навчатися. Ну важкі часи, непрості. Я. Зважаючи на то настрої українців, що зараз відбувається, ну вам треба шукати онлайн. Можете спробувати до нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам срезано. Якщо ні, я вам дам максимум інформації у цих трьох днях безкоштовно, щоб ви зрозуміли, як ви можете рухатись і заробляти онлайн, щоб забезпечити, ну хоч більш собі більш-менш комфортне життя в цій ситуації. Все, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. А всі, хто навчається, ну тримайтесь, тримайтесь, друзі, тримайтесь. Що можна сказати слава всім українцям, які досі тримаються? Подивлюсь в коментарях, які у вас думки з приводу цього на зв'язку, папа.